Знаєш, я вже так настраждалася і казала: Боже, ну якщо ти хочеш дати мені другого чоловіка, щоб я вийшла заміж, для мене головне не гроші. Нічого для мене було неважливим. Казала: Боже, нехай буде старий, нехай буде, в нього навіть криві ноги будуть, нехай він там буде лисий, пам'ятаю, малий, взагалі там без грошей, аби він тебе любив всім серцем. Тобто для мене це було так важливо. От, да, всі сміялися, ми так, знаєш, ну, жартували, ну, звісно ж. Ну, я не думала, що Бог, він чує наші жарти, і він теж, буває, жартує з нами. Коли Бог мені дав чоловіка і мене благословив і сказав: виходь заміж, я хочу, щоб ти була щаслива. Він був молодший, все було навпаки. Мій чоловік.
Не старий, не кривий, не лисий.
Він... Так цікаво, що от Ігор, мій чоловік, да, ми з ним десять років вже разом, у цьому році буде десять років. Він, він молодий, молодший за мене, в нього дуже рівні ноги. От, от як все протилежність, я ж казала, щоб криві були. Да, тобто в нього рівні ноги, ну, волоси такі густі, причому, тобто не лисий.
Клас.
Ну і любить Господа. Тобто бонус такий. Ми, ми, ми разом любимо Бога, він теж пройшов деякі тяжкі моменти в житті, і ми один одного підтримуємо, розуміємо. Ще роки я боялася, я весь час його там десь щось підозрювала, дивилась. Но Ігор для мене це дійсно подарунок. Я не знаю, як так буває, я, я не розумію, я тільки знаю одне, що це не моя заслуга. Це не тому, що я там така чи така. Ні, це просто Бог любить нас настільки, і Він не хоче, щоб ми страждали. Він не хоче, щоб ми тягнули не свою ношу і не свій хрест, який Він не давав. Ми разом служимо Господу, ми разом в церкві.